Всім хаюшки, і сьогодні будемо перевіряти баги в мир Денді. Ти готова? А, ну, зрозуміло. Ну що ж, не буду затримувати, так що біжимо. Хе, біжить там. Перший баг — зібратися на поверх землі. Карта Спраута. Тепер нам потрібно взяти Спраута і потрібно побігти на вулицю. Тепер беремо Денді і залазимо наверх, як я показую. Так, це перший баг, як сюди залізти. Баг на прыжок Спраута. Потрібно залізти на стілець і пробіжати за Спраута. І якщо біжати далеко, то у вас все вийде. Залазимо на камеру, карта V.
Мы так вот робимо і сидим посидим. Сидим, вот так вот мы робимо. І ми залазимо на камеру.
Ну, як ви зрозуміли, нам потрібно зібратися на диванчик, потім на двір, а потім взяти вже Ві і ви залізете на камеру. Зібратися наверх, карта V.
Біжимо вот сюди.
Да, ми беремо спраути, ми повинні сюди залізти.
Я нижче тебя была. Я тебе помогла.
Угу. Тепер ми повинні просто підходити і нажимати, так сказать, наверх, и оно должно нас перекинуть.
А я прыгнула,
Давай! Я же забыла. О! О, все, мы тут!
Вы здесь сидите. Там за озеро, вот там вот в уголку стали и ждите. Скажи, вот здесь вот, реально, если в уголку стать, вообще никто не заметит.
У меня ноги съело.
Літаємо на карті Астро. Це було прикольно.
Мы должны забраться на цю скамейку, потом перебраться на мусорный бак. И вже потім забратися. Надо быстро это делать, правда. Почему? О, вот! И мы можем летать по потолку. Мы ходим даже по потолку.
Це прикольно, можна удивити друга. <laughs>
Хочеться, честно говоря, сюда залізти. І тут була б очень класна ничка, але сюди даже не можна залізти. Я проверяю другого баг, я не могу залезть.
Залізаємо на динозавра на карті Шелі. Ну, коротше, тепер нам потрібно залізти на цього динозавра, робити, що показує на відео. Зібратися акуратно, і нам ні за що не можна продовжити йти. Це отак от, то ви впадете. Ми залізли. І от ми на верхушке.
І тут можна прикольно погуляти в прятки, тому що якщо ви берете сюди, то ви можете потрапити в ось цю кімнатку. А тут шкаф прозорий. І ви можете даже взяти піна, і вас ніхто не замітить тут. Ну, коротше, це був останній баг, і більше багів нема. Ну, може, і є, але якщо вам сподобається, то тоді знайдемо більше. Я знаю парочку, повірте мені, якщо на цьому відео буде 50 хоча б лайків, то тоді, звісно, зробимо вторую часть. А так, всім пока!